Вас, мої любі дітки, сніжинки смаринки повилітали, сніжинки повільно в небі літали, а потім лягли тихенько до ніг і землю закутав білесінький сніг. Як же гарно падає сніг. Діти, яка зараз пора року? Вірно, це пора року зима. Діти, а ви любите зиму? Я впевнена, що дуже любите. А за що ви любите зиму? Певно, за чудові зимові свята, подарунки та веселі зимові розваги. А які веселі зимові розваги ви знаєте? Подумайте. Так, ігри в сніжки, катання на санчатах, ковзанах, лижа, ліплення сніговіка. Діти, пропоную вам сьогодні вивчити вірш, який написала Наталя забіла зимові розваги. Ставаємо на лижі, сідаємо санчата, бере в щоб стрілою помчати, хай щипає мороз жартама. Хороша погода, весела зима. А тепер, дітки, давайте повторіть віршик за картинками разом зі мною. Ну що, готові? Тоді повторюйте, Ставаємо на лижі, сідаємо в санчата, беремо ковзани, щоб стрілою помчати. Хай щоки щіпає, мороз жертама, Хороша погода, весела зима. Дітки, а зараз виконаємо з вами веселу руханку. Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько, руханку ми починаємо, тож усі приготувались. Зимонька до нас прийшла, сніг пухнастий принесла. І летять летять сніжинки на деревах. Грають, під ялинкою стрибають. А ось і білка рудалиця потягається, не глиміється. А зараз, дітки, повторіть вірш самостійно. Ми ще готові? Тоді почали. Всі діти, сподіваюся, вам вірш сподобався. А я, діти, бажаю вам гарних, веселих, зимових розваг разом з вашою родиною і друзями. До побачення, діти!